Карта дня. Які події вас нині очікують? Це буде день приємної самотності. День, коли ви самі вибрали бути інтровертом. Бо ну, от таке у вас душевне прагнення в цей день. Вам хочеться відпочити від людей, чи вам потрібно від них відпочити, можливо, потрібно розібратися з чимось, побути на самоті, побути без інших людей, щоб вам ніхто не заважав, щоб ніхто над вухом не жужжав. Чи ще з якоїсь причини ви виберете самотність, але це буде самотність, повторюся, позитивна, та, яку ви саме вибрали, від якої ви не страждаєте, бо вам так потрібно. В романтичних стосунках тут також більше про самотність, не про сварку, не про якісь конфлікти. Просто ви в цей день трішки осторонь один від одного своєю коханою людиною. Ну, іноді навіть і в коханні ми маємо давати простір і собі, і своїй коханій людині, щоб не було забагато стосунків, щоб не було нас забагато, щоб ми хоча б чуть-чуть, хоча б за півдня скучили один за одним.